Чиновники ЄС побоюються, що новообраний президент США Дональд Трамп може скасувати санкції проти Росії та укази Байдена. Про це пише Financial Times. За даними видання, високопосадовці Європейської комісії розпорядилися вивчити укази Байдена, що охоплюють широкий спектр питань від санкцій проти Росії до торгівлі та кібербезпеки. І вони хочуть з'ясувати, які ж скасування можуть найбільше вплинути на блок або ж підірвати його власні заходи. У Кремлі заявили, що російський диктатор Володимир Путін готовий до зустрічі з обраним президентом США Дональдом Трампом. І для цього не потрібно жодних умов. Таке зазначив прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков. За його словами, Путін буцімто неодноразово заявляв про свою відкритість до контактів з міжнародними лідерами, зокрема з Трампом. Водночас Пєсков зауважив, що ніякої конкретики щодо зустрічі наразі немає, проте він припускає, що будуть певні рухи, коли Дональд Трамп таки повернеться до Білого дому.